Вітаю вас, шановні! І сьогодні у нас таке цікаве ворожіння. Ми дивимось, повернеться чи не повернеться коханий. Таке ворожіння ви в мене завжди запитуєте, вам це дуже цікаво. Ну і зараз зробимо загальне ворожіння. Задумуйте свою колоду карт, вибирайте саме свою колоду. Задумали? І зараз я буду вам відкривати, повернеться чи не повернеться ваша кохана людина. Варіант номер 1. Повернеться чи не повернеться ваша кохана людина. Ось зразу випало 100 мільйонів карт. Я можу сказати ні. Ні. Перша карта – це ревність. Можливо, ви вже дуже вимотали одне одному нерви, потому что это были придирки, это был контроль, это было занадто багато уваги. Що ти зробив, куди пішов, чому так зробив, чому не так зробив, тобто задолбали. І карта поиск новых берегов, новых возможностей. Да, йому сумно, цій людині, це він чи вона, їм сумно. Но вже так склалося, повертатися туди, де було погано, ця людина не хоче. Що заважає повернутися? Ой, ця людина поряд з вами відчуває себе самотньо, потому що вас дуже багато, ви контролюєте, ви вибираєте, ви приймаєте рішення, ви запитуєте, зроблено, не зроблено, так чи не так. Тобто ви задушили чоловіка своїм коханням. І людина просто відчувала себе абсолютно самотньою поряд з вами. Це ще говорить про те, що, можливо, він і виконував, чи вона виконувала свої обов'язки в родині, там забезпечувала, готувала або ще щось. Якщо це жінка, то вона готувала, прибирала, була гарна, красива і все остальне. Якщо це чоловік, то обеспечивал сім'ю, ну, знаєте, якось права голоса не давали. От робила все для родини, а її не поважали, права голосу не давали, потому що ви домінірували над этим чоловіком. Ця людина не повернеться до вас. Даже якщо кохає, даже якщо є діти. Ні. Тому будьте дуже обережні, поважайте людину, поважайте її бажання. Знаете, это когда спрашивают, Вопрос от вас, когда спрашивают: вот я все для него делала, вот он не замечал. Вас было много, а вас было везде много. Иногда нужно отдыхать, иногда нужно ходить с друзьями, с подругами, иногда нужно отдыхать вне семьи, заряжаться ресурсами, то есть, можливо, потрібно робити, там командировки, какие-то базы отдыха. То есть в вашому випадку відчувається, що було дуже занадто контролінгу. Якщо ви таку поведінку перенесете на свої інші стосунки, вам буде казатися, що ви дуже кохаєте людину, ви повинні там смотреть чуть ли йому там в попу дуть, и на блюдечке еду носить, и сто раз утром и днем, ночью позвонить. Людина від такого большого присутствия заморюється, вона тікає. Вам нужно очень сильно пересмотреть свое поведение, отношение к своему партнеру. І інакше ви не зможете построїти гармонійних, гарних стосунків. Порада таролога і психолога. Варіант номер два. Що повернеться чи не повернеться? Тобто, ви розумієте, ми зараз не про війну балакаємо, да? А про розставання. І так, повернеться, не повернеться. А це він вирішує. Це людина вирішує, потрібно їй, не потрібно, і, можливо, вже є якесь кохання. Карта мага, він вирішує, або вона, хто дивиться, людина вирішує, що їй робити, з вами чи не з вами. Королева мечей. То есть тут похожая ситуация, но здесь ледяная ситуация. Тут нема поваги, тут есть одни требования. Вот если первый вариант у нас было задушили своей любовью, подозрительностью, ревностью, то во втором случае холодом. То есть сердце у человека замерзло, и он уже находит себе вторую, другую историю отношений. Поэтому або він, або вона, вони вже шукають іншу людину. Що заважає повернутися в стосунки? Чувство жертвы.
Чувство жертвы и ощущение свободы. То есть человек уже принял решение, до этого человек чувствовал себе, що він дуже вкладається у стосунки, його не цінують, і ну, на що таке надо, и уходит. То есть человек был готов к тому, что он уйдет. Человек готовился к уходу. То есть, можливо, якщо це було подружжя, людина накопичувала гроші, накопичувала якісь статки, щоб піти безболезненно. І потім просто вже пішла і пішла. І людина вже відчула смак свободи, і повертатися людина не буде. А тут, навпаки, тут все, що було з безразличием, с холодностью, с та что ты там такое делаешь, да пофиг, это вообще ничего не стоит, знаете, вот такое пренебрежение, возможно, какие-то жесткие манипуляции человеком, кому ты нужен и все остальное. Все, уже нужен. Це варіант номер два. <clears throat> Варіант номер три. Повернеться чи не повернеться? У ці стосунки людина повернеться чи ні? А на зараз ні. А на зараз все дуже жорстко. Возможно, ваши отношения продлятся, будут какими-то длительными, ну, дети или еще что-то. То есть это еще как бы не конец вашей истории, как бы так, вот так, наверное, да? Это не конец вашей истории, но, скорее всего, вы сами не хотите. То есть вы вытащили меч и разрубили свое пространство между вами, да, то есть у вас есть четкие ограничения, які вы там ближе к этого человека вы подпускать не будете, но по судьбе вы еще будете пересекаться, діти, хазяйство, там, батьки або ще щось, це буде. Що заважає повернутися людині? Я можу сказати, що тут у вас не конець історії. І я не можу сказати, що ця людина переосмислить своє поведіння. Я можу сказати, що це для вас обох кармічний урок, карта страшного суда. Ви вдвох повинні навчитися поважати одне одного, емоції одне одного і те, що людина для вас робить. А в третьому випадку, можливо, ви і зійдетесь іще, дуже можливо, але тільки вже після переоцінки цінностей, і, может быть, пройдет не один год.
Тобто ваша історія має продовження, і коли ви зовсім зміните, знаєте, інколи потрібно і жінці, і чоловіку побути на самоті, подивитися, а хто ж я єсть на ринку, а схватили мене тут быстренько чи не схватили, а я не могла мириться з цими качествами свого партнера, він змінився чи не змінився. Тобто вже буде розмова по-іншому, тому що, знаєте, я дуже полюбляю такий вираз «судьба навчить». Судьба – це інші люди. Інші люди, які віддзеркалюють вашу поведінку. І ви зустрічаєтесь з цими людьми, а вони такі самі, як ви всередині. І ви починаєте, знаєте, шестеренки в голові починають потихонечку срабатывать, що так, що не так, як себе потрібно вести з людьми, що цінувати, а на що закривати очі. Тобто у вас буде саме таке переосмислення, і, можливо, як би ви там зараз не почували одне одного, но є те, що вас єднає. Ще є те, що вам подобається в одне в одному. Зараз просто обиды, зараз просто емоції, бистрі, швидкі, швидкі рішення, вот все быстро, все спонтанно, доказать друг другу что-то. Ну, пройде час, і вже будете дивитися на ці стосунки зовсім по-іншому. А варіант номер 4, останній варіант. Повернеться чи не повернеться? Це в мене двойне таро. Дуже гарно, я її дуже полюбляю. І так, повернеться чи не повернеться? Також по колесу фортуни очень даже может быть. <laughs> Но на своих условиях. Колесо фортуни очень даже может быть повернеться, ви для нього незабутня людина. Для жінки незабутній чоловік, для чоловіка незабутня жінка. Но повернеться на своїх умовах. Жорсткі правила, жорсткий, жорсткий какой-то контроль, жорстко, все буде дуже жорстко. Що заважає повернутися? Розумієте, мабуть, це чоловік не заважає вам нічого, но осознание, то есть потрібно побути на самоті одне одному. А ця карта говорить про те, що все-таки чоловік, це карта імператора і короля жезлов, головний чоловік. Можливо, ви не цінували цього, можливо, ви не довіряли мужської енергії, вам щось не те було.
И, ну, вот для сильного властного волевого человека не нужно послушание, нужно понимание, де як себе поводити, да, де настаивать на своем, де, Боже упаси, опозорить перед кем-то, никогда в жизни. Поэтому тут щось таке, мабуть, було, що людина була просто незадоволена. Но ви ще можете об'єднатися, якщо ви не будете допускати цих помилок. І якщо комусь щось не зрозуміло, приходите, ми з вами все бистренько під карандашик розбираємо, і вам становиться понятніше, як же себе поводити з цим чоловіком. Ну що, рідненькі, якщо це гадає чоловік, то йому потрібно звернути увагу на те, що він голова, і він повинен вирішувати ключові питання. Не на жінку звалювати, а він повинен їх вирішувати. От таке в нас було цікаве сьогодні ворожіння. Приходьте, записуйтесь по телефонам, підписуйтесь на мою сторінку, ставте класи, пишіть свої коменти і чекаю на особисті ворожіння.